Вітаю, друзі! Сьогодні я вирішила записати відео про пеларгонії, які відносяться до трояндових, на прикладі своєї колекції. Я покажу, які в мене є, розповім про них, тому що така просьба поступила в коментарях, і я вирішила вам показати. Тому приступаємо. Саме перед я вам хочу показати пеларгонію у 5-літровому горщику. Ось вона. Отака красива. З величезними шапками, таких схожих на букетики нареченої, підзагорілих на сонечку, тому що зараз вони в теплиці знаходяться, і тут яскраве світло багато, і сонечко, і воно загоріло. Ось такі букетики трояндочок. І називається ця пеларгонія Деніза. Деніза моя без приставки, тому що я її такою купила. Вони є різні, а я не знаю. Можливо, вона якась є, але у мене просто Деніза. Питання в тому, чи розкривається вона. Ось подивіться. Частинка квіточок розкрилися. Ну, це така реакція на дуже високу жару. Розкривається вона не завжди. Зазвичай вона отак в бутонах. Але якщо розкривається, ну завжди я підмітила, коли дуже жарко. Ось так вона може розкрити свої квіточки. Суцвіття величезні, махрові, трояндочками, бутончиками. А так вона може і підсихати у вигляді бутончиків. Кущ сильний, середнього типу росту, міцний, листки великі. Ось так, з такою не надто вираженою зоною, міцні. Укорінюється дуже гарно, росте також гарно, постійно хоче викинути бутони і зацвісти, постійно навіть на зимовій сплячці. Час від часу він викидає бутончики і процвітає абсолютно невибаглива пеларгонія. Абсолютно нічим вона не приносить ніяких проблем, а тільки радість і задоволення від вирощування її і споглядання. Ось така вона Деніза. Слідуючу пеларгонію я хотіла показати, яка також відноситься до трояндових, це Аніта. Ось такий кущик, компактний, гарно кущиться, якщо допомогти, то взагалі, з безліччю шапочок.
Ось таких рожевих трояндочок, які більше схожі на хризантему. Я дуже її люблю, залишила її в своїй колекції. Вже позбулася я Австралія Pink Rosebud, тому що я все-таки на користь Аніти залишила її. Листя відрізняється тим, що воно має якийсь такий блискучий колір і такий трішечки шкіряний вигляд, таке воно менш опушене. Гарно укорінюється, її навіть без, як вона не цвіте, її легко пізнати по її листячку. Гарно укорінюється, безпроблемно росте. Гарна також пеларгонія, квітне рясно, ви бачите, скільки шапочок цікавої форми. Мене просто зачаровує оця форма її. Шапочок цікавих таких, отак на напіврозпуску. Починає розпускатися, то розочки набирають не дуже великі, а кожен раз вона при більшому розпуску вона розкривається, розкривається. І ось виходять такі шапочки. Гарна пеларгонія. Я нею задоволена, і тому я залишила її собі надалі. Слідуюча, всім відома пеларгонія, розебудна. Завжди, я наскільки чую, всі починають з нею збирати свою колекцію, тому що ця пеларгонія називається Аплеблосом Розебуд. Вона мене зачудувала, я її собі залишила, інші позбулася, були в мене там кілька схожих, і вибір зробила на ній. Ось такі розочки, серединка зелена, зеленцею такою, із малиновою кайомочкою. Дуже красива. Також вона починає розпускатися невеличкими такими квіточками. І з кожним разом при розпуску вона шапка збільшується, збільшується, збільшується. Кущ може вирости великий. Його треба формувати. Зони майже не видно. Таке просто зелене листя. Кущик у трьохлітровому горщику ось такою виріс розмір. Я люблю цей сорт, він мені дуже подобається. От зараз жарко, трошки їхня краса не така, як вона мають, вони їхній потенціал не такий, як вони мають показати. Але осінню я вам ще покажу, тому що кінець серпня, особливо вересень, коли наступає прохолода, пеларгонії в той час показують себе дуже красиво. Також в мене є така трояндовидна пеларгонія, яка також відноситься до Пістряволистих Уату Рінгу. Ви бачите, яке листя шикарне. Темно-зелене із жовто-білою каймою. Красива форма, красива листя, така незвична. І також ось такі трояндочки. Схожі на Аплеблосом Розебуд, але нема такої яскраво вираженої такої зеленини у серединці. Також малинова кайомочка. Але я хотіла ще зупинитися на тому, що багато починають у інтернеті запитувати: ой, пізнайте назву мого сорту. Тому ось подивіться, якщо не взяти листя, порівняйте, можна назвати окремо, як який сорт називається. А якщо ще взяти до уваги, що схожі на Аплеблосом Розебуд, Сутарве там є Клара і так далі. Багато їх є таких дуже схожих, то нереально пеларгонії називати по картинці, по фото, по відео. Якщо вже немає назви, то краще вона хай буде без назви. В моїй колекції є пеларгонії без назв, які я люблю. Нічого страшного. Кущ, як ви бачите, може рости такий креслатий. Його треба формувати. Він любить рости в палки. Ось такий Уату Рінгу. Красень. І також із такими трояндочками. Далі ще в мене є April Snow. Апрельський сніг, вроді би, в переводі. Ну, я цей сорт, мабуть, вже його буду збувати, тому що місця всім немає. Будемо вибирати кращі з кращих. Кущик креслатий, не креслатий, кущик більш компактний, ніж Аплеблосом Розебуд. Трояндочки ось такі, світліші, кайомочка така світла дуже. Також гарний сорт, він розкривається, також гарні великі шапки, світліший. Але я буду залишати щось одне, тому що не схожі, на що вони мені такі треба, тому що місце їхнє може зайняти якась красивіша пеларгонія. Місця мало, тому прийдеться робити вибір. І ще одна пістряволиста, дуже красива пеларгонія. І також цвіте трояндами, бездале аплеблосом. Карлик. Ось подивіться, листя неймовірне. Карлик, кущику з осені я його вкорінила. Повільно ростучий. І за цей час тільки такий виріс. Росте він в мене у маленькому горшечку. Тому що якщо карлики чи мінічки, я підбираю відповідно горшки їм такі. Розочки знову ж таки, ви подивіться, схожі на Уаторінгу. Квітне, красиво, накидає ще шапочок. Ось такий сортик.
Ще які в мене є трояндовидні пеларгонії. Хочу показати гарнющу пеларгонію, нереально красиву. Це та Еммануель, також трояндами вона квітне. Поки що кущик в мене невеликий, тому що я його тільки весною придбала. Але цвіте він вже три шапки вже, це вже одну я відламала, вона перецвіла, а квітне ось такими шапками. Неймовірна краса. Але ця краса ще й в тому, що це єдина пеларгонія у моїй колекції, яка квітне дуже довго, свіжо, красиво, шапка тримається, не перецвітає. Я ще зроблю окремо відео про топ-5 пеларгоній, скільки я їх нарахую, які найдовше тримають свої шапки і не перецвітають. Наскільки довго, що це не передати. Іменно ця пеларгонія сама на першому місці по тому, як вона тримає шапочку довго. Ці розочки тримаються довго, не перецвітаючи. А якщо перецвітає, то вони такий вигляд має, що незамітно. От подивіться, перецвіла і от там сховалася, підсохла собі, навіть її не видно. Ось така красивуща пеларгонія. Поки що в мене нема черенка. Я надіюсь, кущики наростити і черенки будуть. Ще у мене є із трояндових. Зараз я подивлюсь. Мерлізон 2. Ось такі троянди. Ще вони також не у напіврозпуску, вони більше розпустяться. Але наскільки жарко і їй важко це видно. Так стало, що зараз дуже жарко, ні дощу, нічого у нас немає. До плюс майже 40. Ось такі троянди, також красиві. Дуже багато шапочок. Це гібрид зональної пеларгонії із зонартиком. І такі утворилися трояндочки. Кущ має ось таке, не хочу його піднімати, бо минулого разу підняла і зламала цілу шапку. Ось таке довге листя на довгих черешках і на довгих таких квітконожках, що приходиться причіплювати на палички, щоб не зламалися. Ось такі шапки троянд. Красивий сорт, звісно, дуже гарний.
І ще в мене є трояндами зацвітає. Ну, само собою, трояндами Іві гібрид, ось Мілфіал Трозе, такими трояндочками цвіте. Також це ампельна. Ось така вона, подивіться, кущик у мене красивий. Він вже перецвів, бо дуже був гарно рясно вкритий цими трояндами. Ось такими. На піврозпуску ось виглядають ось так. Дивіться. Коли цвіте і перецвітають отакі троянди. Листя має таке напівшкіряне, тому що іві-гібрид – це схрещена пеларгонія зональна із плющолистою. І також вийшла така напівампельна пеларгонія. Листя має таке тверденьке, опушене напівшкіряне, твердіше, не таке, як зональне, не таке, як у плющолистої, таке на серединці. Саме тверденьке і з таким пушком. Ось така вона Мілфіальт Розе. І поряд ще одна пеларгонія. Царська наречена. Також величезний кущ наріс таким цікавим листям. Листя дуже таке тверде, кущ плотний. Такий плотний кущ, дуже такий твердий. І листя таке, як склалося. І ось такі трояндочки на піврозпуск. Дуже повільно розпускається, настільки повільно, що ніби таке враження, не дочекаєшся, як вона розкриється. Ось отакі троянди. Хочу показати. Ось така царська наречена у мене є. Оце те, що в мене є із трояндовидних таких пеларгоній. Більше в мене немає. Можливо, я щось забулася, знайду, то ще покажу. Буду вам показувати і махрові, і напівмахрові, і зонартики, що розцвіло, що готується розцвісти, як доглядати, що робити. Тому, якщо маєте бажання, підписуйтесь на мій канал, слідкуйте. Якщо вас зацікавило, ставте лайки, коментуйте. Дякую за увагу.